Угу. А це Єлисейські поля.
Ви звук чуєте?
Сядь, подивись, яка краса.
О, а це, власне кажучи, Ейфелева вежа.
А, це Тарас знов щось затіяв. На зло мені робить.
Та здався тобі той Тарас. Сядь, подивись, який Париж красивий. А діти ж обіцяли про тріумфальну арку розказати.
Зараз йому капот на голову одягну, буде йому тріумфальна арка.
Е, Васильчику, чуєш?
М.
Я тут подумала, а може би ми в Париж злітали?
Що? Та щоб я Яблунівку на якийсь Париж поміняв, он Франсуа щоліта сюди приїжджає.
Е, так, е, Яблунівка — це magnifique, тут така природа, таке повітря і така тиша.
Ну, не зовсім тиша. Якщо хтось найближчим часом і покине Яблунівку, то явно не я.
От зараза!
Це що таке?
А?
Я питаю, це що таке?
А, скажи прикольно, поки інші жаліються, що нема роботи, а от до мене робота, бач, сама пришкандибала.
Ти про сусідів подумав?
А, можеш колеса буртувати за полтос, мені ж лишні руки не лишні.
Я не про це. Ти на годинник дивився?
А що? Слухай, вибач. Друже, ну, мені тут зовсім трішки залишилось.
Я не збираюсь чекати ні хвилини.
Слухай, я до двадцять другої години я можу робити що завгодно.
А так? А я покличу податкову і скажу, що ти у дворі відкрив С Т О.
А я їм скажу, що ти кімнату здаєш іммігранту із Франції.
Тебе що, капотом бахнуло? Це моя доця і зять.
А це машина мого кума.
А у цій машині?
А в мене багато кумів. І кажуть, що погану людину хрещеним не покличуть. Солодких снів.
Ну, скільки він буде ще дурньою займатися, а?
Автомеханік – це серйозна робота. Це як лікар тільки для авто.
Ой, теж мені карбюраторний Комаровський.
Ой, Франику, а розкажи батькові, як Патріку автомеханік перетиснув шланг бензонасосу.
Так ти же все розказала.
Та як? А в нього потім ще мотор задимівся, його штрафували.
А відібрали ліцензію.
Ага.
Ти диви, через якийсь бензонасос? Угу. А де цей бензонасос знаходиться? Я так, чисто для загального розвитку.
Доню, маю до тебе прохання. Попроси, будь ласка, Франсуа так перед батьком не нахвалювати Яблунівку.
Я ж не можу заборонити йому говорити правду.
Просто я переживаю за тата. Його серце потребує догляду. От якби ми приїхали до вас в Париж, мені було б спокійніше.
Ти справді готова покинути Яблунівку і поїхати у Париж?
А що мене тут тримає? Ти навіть не уявляєш, яким іноді пустим здається цей будинок.
Ну, я тільки за. Буде мені допомога.
А от тато проти. Як баран якийсь вперся, що мене до лікарні доведе.
Та сплюнь. А хоча це ідея.
Я не хочу в лікарню.
Та не ти, Франсуа.
Франсуа захворів?
Треба, щоб Франсуа побачив нашу лікарню. І після цього він точно переконає батька, що з його здоров'ям краще жити де? У Франції.
Ну, це точно ні.
Угу. Франику, а тобі яка більше подобається фотографія?
Вибирайте фото на аватарку? Um,
На пам'ятник. Ця також ні. Тут третій підбородок видно.
Угу.
мама, що ви таке кажете? Батьку здоровий, як, як бик.
Ну, в Україні так прийнято обирати пам'ятник ще за життя.
І потім йому вже за п'ятдесят, а з його серцем це велика зона ризику.
Угу.
Це йому ніколи не подобалося.
Угу.
Не переживайте, я професійний кардіохірург.
Ви з Катею скоро повернетеся у Францію.
А на нашу медицину надії мало.
От було б добре, якщо б батьки переїхали до нас. Було б спокійніше.
Я в TikTok бачив, як ваш депутат танцює в палаті. Там е, шикарні умови.
Це для вельмож, а не для простих людей.
Ти ж робив батькові операцію і на власні очі бачив ці жахіття в лікарні.
Але це було давно. Там у вас була реформа.
То не реформа, одна назва. Не віриш? Іди в поліклініку і подивись.
Угу.
Скоро буду.
Вперше в житті маю таку велику надію на нашу медицину.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Шкода. Шкода, тільки почав. Що, сусід, закриваю твою шарманку.
Ніхто нічого не прикриває. Навпаки, правоохоронні органи висловлюють щиру подяку громадянину Блащиковському.
Так він же...
І не кажи, мого Буцефала з того світу дістав. Золоті руки.
Дякую.
Стій! А хіба можна їздити на євробляхах?
А хто мене зупинить?
Стій! А обмити ремонт?
Зранку. Я ж підполковник, а не генерал.
Ну, я ж казав, не обмиєш, не поїдеш.
Ну,
Зараз. Так. А! Все ясно. Диверсія. Хтось перерізав шланг бензонасосу.
А може, то у майстра золоті руки із золотої дупи ростуть?
Я йому задній міст міняв. А тут бензонасос.
бензонасос! Я знаю. Я знаю, хто це зробив. То все мафія.
Мафія?
Бурштинова. Три роки тому я їх там накрив. От вони і мстять.
Це мафія, це їх почерк.
Так.
У них є ножик.
Треба пробити машину на відбитки пальців. Зараз подзвоню спеціалісту. Обмотай місце злочину, щоб зіваки свої відбитки не понаставляли. Алло?
Добрий день. О. О, допоможіть, будь ласка. Скажіть, де тут в меню електронна черга?
В реєстратурі записують.
Що треба?
У мене живіт болить, а можна записатися на прийом?
Сімейний лікар хто?
Ніхто, поки я там вперше.
А то треба мені мозк компостувати. Заповнюйте документи.
А, немає. Дякую. Окей. І ем, я не... Окей. Е, Вибачте, я не розумію, а, що це, що це. А тепер можна до лікаря потрапити?
Можна.
Угу.
Але спочатку треба зробити флюорографію.
Для чого у мене живіт болить?
Нічого не знаю. Розпорядження главврача. Без флюорографії, бо лікар не приймає. Послуга безкоштовна. Плівка двісті гривень.
Але я не розумію.
Фотай все. Ручку фотай одну, фотай колеса, все фотай, все, кришу сфотай, хто це вмяв тут. Фотай, фотай, фотай.
Пане підполковнику,
Фотай.
я хочу дати свідчення. Я бачив, як він вчора підкрався до авто, підняв отак капот, так от, от, а потім мацав отут, отут, отут і отут.
Хто? Мафія?
Тарас.
От падлюка. Обмацав все своїми брудними руцями. Автомайстер мацав машину. Я думав, їх ремонтують дистанційно, силою думки.
А, ну, тоді я більше нічого не бачив.
Так, шановний, відійдіть звідси. Ми ще там не знімали відбитків.
А я вже встиг тут наслідити. Ай-яй-яй-яй, ну, попереджати треба.
А, стоп.
Куди без черги?
Я тут з восьмої години стою, а він лізе.
Перепрошую, а хто останній?
Я, але за мною ще двоє займали.
Окей, окей.
Мені тільки запитати.
О.
Я перепрошую, мені тільки уточнити.
Але я...
Я вже була, мені тільки довідку взяти.
О, куди без черги?
Взагалі-то це мій кабінет. Моя зміна починається. Дівчата, заходьте. А ти почекай.
Моє шанування, пане підполковнику. Ну що, як там слідство?
Знайшли відбитки Тараса. Твої і мої.
Ага.
Знаєш, що це означає? Це означає, що мафія працювала в рукавичках. Але є і гарна новина.
<laughs> Ще гарніше?
Ага. В авто був відеорегістратор, і він зафіксував все, що відбувалося вночі. Але у мене до нього шнура нема, всі магазини оббігав. Романич, ти перевірився на склероз? Третій раз вже здоровкаєшся.
Так а що там з відео?
Я ж кажу, замовив шнурка в інтернеті, після обіду привезуть. Все, служба кличе.
Друзі, ви не повірите, я став мандрівником в часі і потрапив у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Таке обладнання нам показували в музеї медицини. Тут ще багато експонатів з мезозойської ери. І за допомогою цього мені зробили флюорографію.
Коклюшем в дитинстві не хворів?
Я вам пропоную підписуватись на мій канал.
А тепер можна до лікаря?
Мужчина, чого кричите? Майте хоч якусь повагу. Паспорт є?
Так.
А де ви це взяли? На базарі купили чи що? Так, або давайте нормальний паспорт, або не мішайте людям обідати.
Це якийсь треш. Я вимагаю викликати головного лікаря.
А чого так мелко? Я зараз викличу віп-клієнту най, найголовнішого лікаря.
Дякую.
Угу.
Покличте головного лікаря. Я поставлю вашій лікарні одиничку в рейтингу. Мама, ви були праві. Вам треба переїхати в Париж. Батькові не можна тут залишатися. Я його переконаю.
І так буде краще для всіх.
Квитки на літак я заброную.
І ще батькові треба зробити закордонний паспорт. Фотографію я вже вибрала.
Паспорт. О, блін, я забув паспорт.
Ура! Ми їдемо в Париж.
Чистосердечне зізнання. Я, Середюк Василь Романович, зізнаюся в тому, що зіпсував авто підполковника Кулібаби. Не ридать, а здобувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Пророчі слова. Іду вашими стежками, і мене відправлять в заслання. Може, ви мене колись пробачите і хоч напишете листа в тюрму. Я все зважив і прийняв рішення.
А тобі вже сказали?
Ще ні, але до цього йде. Так краще. Це єдиний вихід.
Слухай, ну в даній ситуації я тебе повністю підтримую.
Ну, присядемо на дорожку.
Не переживай так. Там такі самі люди, як і тут. Ти звикнеш.
Не думаю. Та що поробиш? Треба.
Правильне рішення сильного мужчини.
Допомога потрібна?
Пізно, не довезли.
Якби карбюратор не барахлив, то, може, б і спасли.
Що ви робите? Його рука рухається.
Схоже, у нього алергія. Перекриті дихальні шляхи. Треба провести інтубацію.
І не кажіть. Хороша людина була.
А ви родич? Співчуваю.
Він живий. В операційну його. Негайно. Давай, давай. Опер... Давай.
Похилилася у лузі червона калина, а у кулібаби нова машина.
Щоб мафія не змогла до тебе добратися, даруємо тобі броньований джип. Як то кажуть, ні гвоздя тобі, ні... Тільки ні гвоздя.
Щоб машину не побити, треба джипа Це трохи пізніше.
обмити.
Треба джипа освятити!
Убережи сіє авто, мотор, кузов, тормоза, карбюратора, ходову, фари.
І колінвал.
Власнику цього авто подай ні бандита, ні маньяка, ні глухаря.
Ні вісяка.
Освячення під ключ, весілля, хрестини, проводи, фестини, поминки, роковини.
І ювілей.
Підписуйтесь на наш тік-ток.
Пане підполковнику, визнаю, я зробив диверсію і зіпсував авто. Заарештуйте мене.
Це Васька, наш місцевий дурачок. Він усі злочини в Яблунівці собі приписує і завжди проситься до тюрми. Підіграй мені. А це начальство з області приїхало захистити мене від мафії. Подарувало джипа. Бачиш? Бачиш, бантик? Це подарунок.
Привіт! Візьміть мене в тюрму. Я мафія бурштинова. У мене вдома є канікволі паяльник.
Не перегравай.
Старий, як бачите, під старість зовсім здав. Куку на муню.
<laughs>
Весело у вас тут, в Яблунівці.
Якби не мафія, все було б ідеально, знаєте. Ну, я думаю, тобі час вже на процедури, пі-пі, а-а. Я тебе проведу. Пішли, пішли, пішли.
До побачення.
Не перегравай.
Давай, давай, давай. Сідай, з бантиком поїдеш. Давай. Що так? Романич, ти ледь це не зіпсував.
Ну, а як же відео, шнурок?
Мафія. На відео обличчя не видно. Відбитків не залишили. Профі, профі. Чекай, а в чому ти зізнавався?
То я... То, то я Тараса прикривав. Він же мені як брат. А якби відео не дало доказів, а воно їх не дало, на нього подумали. А йому до тюрми не можна, у нього дружина молода. Ну, тобто, одружились недавно. Як? Без суда і слідства?
О, ось як працює освячення.
Броньоване, не обманули.
Або так.
О! Пацієнт в нормі, стан стабільний.
Дякуємо вам, пане докторе.
Це стажер, а лікар тут я. Повірте, ваш родич в надійних руках. <laughs> Вітаю з успішною операцією. О, коньяк, трьохзірково жлоби.
Пацієнту повезло, що я був поруч. Кваліфікація лікарів на дуже низькому рівні.
О, як я тебе розумію. Але з області сюди ніхто не хоче їхати. <laughs> Спеціалістів нема, розумієш? А я ж один не розірвуся, а нема, так сказати, кому, кого вчити, кому підвищити кваліфікацію.
Є кому.
І в банк не треба ходити?
М-м. Однією кнопкою можна заплатити і за газ, і за його доставку.
А як вони дізнаються показання лічильника?
Мам, все можна зробити онлайн.
Ну, це так зручно.
Угу.
Це я з Парижу зможу відправляти і показники лічильника і одразу їх оплачувати.
Ну, звичайно, європейська практика.
Угу.
Чуєш, малюк? Тепер бабуся завжди буде поруч.
І тепер твоя бабуся завжди співатиме тобі українські колискові. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
У мене для вас чудова новина. Ми залишаємося у Яблунівці. Моя місія – допомогти місцевій медицині. Мама, дякую. Дуже дякую, що а, порадили піти у лікарню.
Так. Дякую, мама.
Що, знову гормони?
Так.
О, Оксаночко, а що сталося? Де СТО?
Прикрили.
Буде знати, як зі мною зв'язуватись.
Що ти там кажеш?
Я кажу, хай зі мною зв'яжеться, допоможу з роботи.
Ой, роботи фатає. Тарас тепер ремонтує музикальні інструменти, чуєш?
Господи.